Вітаю! Я лікар-акушер-гінеколог Кондратюк Оксана Вячеславівна, працюю у медичному центрі «Мати та дитина». Чому ти досі не вагітна? Це болюче питання, яке ставить собі кожна друга пара, коли результат тесту знову негативний. Але іноді є інші причини, зовсім не там, де ти їх шукаєш. Ось 5 причин, які ти могла б не враховувати. Перша причина – це може бути гормональні порушення, навіть незначні збої, наприклад, підвищений пролактин або проблеми щитоподібної залози можуть повністю блокувати овуляцію. Друга причина – це відсутність овуляції. Ти можеш мати регулярний цикл, але без виходу яйцеклітини, без неї зачаття неможливе. Третя причина – це проблеми з боку партнера. Половина випадків безпліддя – це не жіноча проблема, а низька якість сперми. Поширена причина, яку часто ігнорують. Четверта причина – це хронічний стрес. Тіло може блокувати здатність до зачаття, якщо відчуває небезпеку. Стрес – це не просто емоції, це гормони, які заважають овуляції. П'ята причина – це ендометріоз. Болючі місячні – це не норма. Ендометріоз може роками жити непомітно, але серйозно впливати на фертильність. Якщо ти відчула, що це про тебе, ти не одна, ти маєш право на професійну підтримку. Не соромся, звертайся до лікаря.